На полонині Перці, що у селищі Яблуниця, було гучно і драйвово від музики. На сцену вийшли артисти багатьох українських естрадних гуртів, а головне організатори благодійного концерту зібрали три мільйони гривень на придбання квадроциклів для фронту. Яскраве музичне дійство відбулося в рамках акції «Від нуля до життя», яку започаткував Карпатський волонтерський центр. Кожен гість концерту зробив особистий внесок у велику місію, придбавши квиток вартістю від чотирьохсот гривень і вище.
Проект «Від нуля до життя» продемонстрував те, що тоді, коли люди об'єднуються, результат може бути не те, щоб масштабний, а дуже навіть відчутний. Станом на зараз вже придбано п'ятнадцять квадроциклів, заброньовано ще п'ятнадцять, і ми переконані, що поставлена ціль у п'ятдесят квадроциклів буде досягнута. І цього ми якби змогли досягнути, реалізувати цю ціль саме завдяки тому, що люди об'єдналися.
Під час концерту відбувся ярмарок і благодійний аукціон. Кожен відвідувач мав можливість позмагатися за унікальні лоти. Наприклад, старовинне святе письмо пішло з молотка за рекордних двісті сімдесят тисяч гривень.
Полонина Перці приєднується до акції «Від нуля до життя». Сьогодні усі кошти, які будуть зібрані на благодійному концерті та благодійному аукціоні, будуть передані на придбання квадроциклів для дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр» для покупки квадроциклів. Швидка та якісна евакуація пораненого з нуля вирішує все. А разом ми сила.
Волонтери поставили перед собою серйозну ціль – зібрати кошти і закупити півсотні евакуаційних квадроциклів. Спецтехніку передадуть бійцям механізованої бригади «Холодний Яр».
Лише в згуртуванні, в тилу і лише в єдності, в розумінні того, що кожна людина буде усвідомлювати, що зараз відбувається е, велика повномасштабна війна, де щоденно е, порані, ну, отримують поранення, гинуть люди, тому це є мега надважливим. Дуже часто мене запитують, коли закінчиться війна. А війна закінчиться тоді, коли в тилу всі будуть згуртовані і всі будуть в єдності.
Карпатський волонтерський центр працює з перших днів повномасштабної російської агресії. Він об'єднав доброчинні ініціативи небайдужих жителів Прикарпаття та вимушено переселених громадян. Щодня відправляє на передову по декілька важливих посилок для українських бійців, які тримають оборону на різних відтинках фронту. Михайло Березень, Андрій Буцяк. Новини на вежі.